Фармадол. Забудь про головний біль.
Він пройшов пішки 850 кілометрів від Чорного моря до Говерли. Переможець другого сезону Ліги сміху Марк Куцевалов влаштував благодійний реаліті-похід до Дня Незалежності. Мандрівка зайняла 18 днів. Марк легких шляхів не шукав. Частенько змінював зручний кежуал на білу сорочку та краватку. Щодня гуморист фільмував свою подорож.
З вами Макро. І я вже біжу 946 день. Без зупинок, без повітря, без їжі та без сну.
Ночувати доводилось на пожежній станції та навіть посеред поля на баштані. Вершина Говерли стала фінальною точкою мандрівки. Там гумориста зустріли з прапорами та гімном. Комік зібрав майже 3 мільйони гривень. На зібрані кошти Марк планує придбати автомобілі швидкої допомоги для ЗСУ. А ще з початку Великої війни Марк бере участь в благодійних стендапах і шоу. А його тренер із Ліги сміху Ігор Ласточкін волонтерить і допомагає армії. Просто зараз зірка Ліги сміху Марк Куцевалов у студії «Сніданку».
На камеру вміємо працювати. Ну все, Куцевалов, Марк.
Да, це.
Привіт!
Ми раді тебе бачити, тому що бачили лише в екрані там колись.
<laughs> Раді тебе бачити, справді.
Угу.
Юра Горбунов сидів, знайомий твій.
Тут сидів. Прям
Тут сидів, а бачив
І
тут сидів.
тебе там.
тут, і там, усюди.
Да? Коли ти йшов, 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 і от ти прийшов. Нащо ти так далеко пішов?
850 кілометрів, ну це багато.
Як тобі в голову це прийшло, Марк?
Так. Угу.
В голову як прийшло?
Єгор, привіт. Неля, привіт. Добрий ранок, добрий ранок всім. На що я пішов?
Ну ми тут втрьох, якщо що ми.
Ми тут трьох. Юра Горбунов там. Ну,
Ні, Юра з Каті зараз, він понеділок прийде, приходь.
А там наші уявні друзі, <laughs> знаєш.
Да, там.
ну, договорили. Я від рівня Чорного моря, моє місце Чорноморськ, там, де я родився.
Народився, да?
Так, ти там народився і чогось вирішив пройти отакий великий шлях.
Да.
От чого?
Договорили, так.
От чого?
Захотілося зібрати на три швидких допомоги. Ну, давайте так. Я ще рік тому назад почав ходити уздовж моря, ходив цілу добу, 26 часів без сну.
Угу. Так.
Ну, це для здоров'я, я так розумію, да? Просто поправити морським повітрям.
Тоді було якесь реаліті? За тими 26 годинами спостерігали?
Ні, це було просто якесь принюхування. Ну, тобто я так ходив і А це як вихід із зони комфорту, тому що ти ідеш, і в тебе нічого немає, біля тебе тільки море, ніч, пісок, ну і все.
Так.
Ну, телефон не ловить, і з тобою статися може. Ну, це такий вихід, і дуже класно.
Але тут було прям реаліті справжнє, за тобою слідкували, знаєш, людям цікаво було, тебе зустрічали.
Так, це було інста-реаліті. Угу.
Скільки днів, от за скільки днів ти подолав цю відстань?
18 днів. Угу.
18 днів.
Хто ці люди, які з тобою стежили? От ми їх бачили частково на Говерлі, да?
Так. Угу.
Вони прийшли.
Вони прийшли.
Як вони до тебе додибались?
Єгор, слухай, так, справа в тому, що вони стежили за мною і захотіли приєднатися.
Так.
Дуже багато було бажаючих, на відміну від тебе. Я чекав на тебе, я йшов і чекав, думав, коли Єгор?
Послухай, ну я на роботі, я на роботі, я на роботі,
Він так багато пішки не ходить.
Ну да, ти, да, ну,
Марк. Єдине, що дивись, скоро з 23 числа, ти це добре знаєш, да? На каналі ТЕТ до тебе приєднується ще більше людей.
знову прийде, ще більше людей.
От таке диво.
Угу.
Битва титанів знову буде, і це круто, тому що ви
От. Це правда.
В котрій мене зовсім нема.
ж уявляєте цього призрачного гонщика, пам'ятаєте, який просто розривав усіх?
Марк, Неля зараз розкаже, чого приєднається 23 числа до тебе більше людей.
Ну, тому що починається Ліга сміху знову на телеканалі ТЕТ, друзі, будьте уважні, я ж кажу, і починається дуже потужно, одразу з битви титанів, тобто найпотужніші команди, які взагалі за всі сезони, наскільки я розумію, Ліги сміху брали участь,
Розкажи. Молодець.
Так, да. Угу.
зійдуться знову в гумористичному батлі. І це круто, тому що, мені здається, це нам зараз дуже-дуже потрібно.
Ну, ти готовий?
Знов
До батлу, зійтись знову.
<laughs> Ну, це дуже круто, що є можливість знов подивитися на це, і зараз так буде смішно.
Ні?
Ну, не прямо зараз.
Ну, дивись, зараз отак дуже дивно часто буває, та? Тому що є люди, які кажуть, ну слухай, ну зараз не час сміятися.
Типу,
Угу.
Але життя, воно ну якось триває, да?
гумор не на часі, знаєш.
Так.
І от як ти до цього ставишся? Які жарти зараз нормальні?
Доречні. Угу.
Ну, м'яко кажучи, да.
Угу.
От, наприклад,
Мені здається, він уже просто в цьому образі, розумієш, він готовий до Ліги сміху.
Ні, сміятись зараз дуже треба, щоб знімати цю напругу.
Угу.
Тобто це така лікувальна подія в нашому організмі. Це, ну, це дуже важливо.
Ти так показав, я думаю, зараз ця подія відбудеться просто, да, так просто в організмі, прямо зараз.
Відбудеться. Ні, а я щось, да, в мене тяжко зі сміхом.
Слухай, ну ти просто скажи, ми призрачного гонщика побачимо от 23 вересня, коли стартує
Ні, так,
Ой, ні, а нас там не було.
Ліга сміху?
от і все.
Уявляєте,
Ну, Нель.
Ну
я не приймав
Ну,
як це?
участі у битві титанів.
Нель, просили ж заготовлені запитання задавати, ставити. Ну, що ти, Нель, як ця? Да, ну, ні, ну реально.
Почалось.
Ну, що, да.
Зараз я тут.
Марк, Ліга сміху – це що для тебе? От для людей, які, знаєш, в принципі, можливо, не дивилися цей проєкт, але зараз, в принципі, канал ТЕТ для багатьох став таким майданчиком такого життя точки опори.
Угу.
Опиши людям, що таке Ліга сміху для тебе. Двома-трьома словами.
Угу. Все просто. Ліга сміху для мене як якась окрема планета, де якісь є персонажі, якась історія є.
Ну, там зовсім як ти там і все міняється, там судді, тренери, в тебе якась історія там вже була, якісь там підводні, ну, це взагалі щось інше.
Тобто це окремий
Всесвіт окремий якийсь.
Да, все, да.
світ якийсь, але цей світ побачать усі.
Ну, в принципі, ти окремий всесвіт робиш і зараз навколо себе абсолютно. Да?
Та ні, ми можемо.
Та ні, нормально сиди.
Ще? А, я думав, ти.
Сиди, що? Ні, ні, сиди, все нормально, ні, все нормально. Все нормально. Зараз ще Антон Пшеничний сяде.
Я.
Антон
Та,
Антон Пшеничний,
Пшеничний, заходь до нас.
заходьте, я не знаю.
Да, Антон Пшеничний.
заходь до нас. Я
Давай, давай,
Давай, сідай до нас.
хочу.
давай, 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 давай.
Тоха, можливо, ти приміряєш якраз окуляри?
Ні,
<laughs> Окуляри Марка,
Тох, здоров.
доброго ранку.
привіт тобі.
Сьогодні, да, сьогодні ми про каву багато
Це Антон
Доброго ранку.
говорили.
Пшеничний.
Привіт, сонечко.
Доброго ранку, це Антон Пшеничний.
Привітайте його, привітайте.
Він не з пустими руками в
Аплодисменти.
Він з коробочкою.
гості прийшов, наш черговий кореспондент. Так, що ти там приніс?
Це бринза?
Це кава.
Майже, це кава. До речі, ми сьогодні говорили про те, що кава дорожче і, ну, прямо обурює це людей. А я хочу таку трошки позитиву розповісти про каву, тому що українські кавомани запустили дуже круту благодійну ініціативу.
Давай, поближче, у них там
Такі холодні,
Називається...
Холодні?
своя історія,
Да, давай.
страшне.
їм не цікаво з нами, давай.
Давай, сідаємо. Значить,
Ага.
Ми вас уважно слухаємо.
ця штука називається «Кава в дії».
Так.
Так.
Да, ця штука називається «Кава в дії», це такі турочки. Ну, це називається по факту джезва.
Так, джезва.
Чекай,
Джезва.
У
Да.
віртуальна кава чи як?
джезві варять каву. Це дуже-дуже смачно.
От. Ми називаємо це турка, вона отака крута. Я зараз хочу, щоб крупним планом показала, вона з тризубом.
Ага.
Вау.
<clears throat> І таку, ось.
А де тризуб?
Це наш український виробник робить, так, мабуть?
Ага. Круть.
Це роблять українці. Вони продають такі джезви і від продажу гроші вилучені вкладають знову, щоб такі джезви, отакі комплекти з кавою відправляти на передову, щоб наші бійці куштували справжню, класну, якісну каву.
Клас. Нашим бійцям на фронт.
І вже зробили 500 таких штук, 150 продали, 350 відправились на фронт. І ну, на одну таку там ну, десятки бійців, кажуть хлопці, які це роблять.
Клас.
Дуже крута ініціатива. От всіх закликаю долучатися. Називається «Кава в дії». Гугліть, шукайте.
Кайф, кайф, кайф.
Це круто. От кожен робить те, що може. Да? Там Марк зібрав кошти на швидкі допомоги. Хлопці роблять джезви, класну українську каву і отакі наборчики відправляють на передову, щоб наші могли посмакувати там і навіть на вогнищі, на кострі, да, приготувати собі смачненької
Так.
А ти просто коли сказав кава в дії, я прилякався, думав, віртуальна кава, знаєш, як тамагочі колись.
кави. Одразу дія, знаєш.
В дії зайшов, випив каву, все, зафіксували.
Ні, тут все по-справжньому. Ну і круто, що...
А можна потримаю?
Да, потримай, вона така важка.
Клас.
І круто, що в таку джезву можна поставити і на мангал, на вугілля, на газ, на що завгодно.
Абсолютно, да.
Вона всюди буде працювати.
Знаєш, от, звичайно, британці люблять чай, це класика, все.
Да.
Не знаю, чи любила королева каву смачну, але ми сьогодні так зранку згадуємо її.
Але неважливо, слухай, сьогодні день ранок пам'яті королеви, давайте згадаємо, і це така один з стовпів західної цивілізації так само, до якого ми йдемо своїм буремним шляхом, важким. Але такий символ, який абсолютно, ну, намагався англійців об'єднати і частково об'єднав нас за вічне, за прекрасне, за добре, за сильне, міцне. Доброго ранку вам, зустрінемось вже понеділка, завтра Попов і Хамайка.
Сніданок вихідний. Так. До зустрічі.
Любимо вас, ку-ку.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.